Віримо в ЗСУ і допомагаємо чим можемо. Процес перевантаження надважкої, але й надвитривалої споруди вже настільки налагоджений, що займає якихось півгодини. В рамках мілітарної ініціативи «СталевийФронт» компанія «Метінвест» виготовила, привезла і безкоштовно передає бійцям чергове мобільне укриття.
Це чергова партія укриттів для наших бійців, які безпосередньо знаходяться і боронять кордони Донецької області, які допомагають саме такі укриття, зберігають життя наших побратимів.
Кожен бліндаж розроблений разом із військовими і виготовлений з міцної сталі співробітниками Метінвесту. Легке транспортування і збирання прямо на позиціях – це зручна особливість споруди, яка є і мобільним укриттям, і місцем відпочинку для бійців. Тут є де розмістити буржуйки, у підлозі стоки для води і запасний вихід.
Вони не пропускають міни 152-го калібру, не кажучи там про маленькі. Можна нормально зігрітися під землею, відпочити, ну і кількість бійців достатньо велика може знаходитись там.
Бліндажі відправились на найважливіший авдіївський напрямок. Кожну капсулу надійно укриють, і бійці отримують захист, що збереже їхнє життя під час відпочинку.
Ми щиро дякуємо компанії «Metinvest» за чергову надану допомогу. Сподіваємось, вона буде ще для того, щоб зберегти наше життя, по-перше, і по-друге, прискорити нашу перемогу. Слава Україні!
Всі капсульні бліндажі «Метінвест» в рамках мілітарної ініціативи «СталевийФронт» від Ріната Ахметова надає військовим безкоштовно. Компанія ще влітку поставила собі завдання щомісяця виробляти до 30 мобільних укриттів для потреб ЗСУ. Кожна така споруда коштує 200 тисяч гривень. А загалом з початку війни бізнес СКМ направив на допомогу Україні та українцям понад 4 мільярди гривень.